Radio U A Chicago.
Доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Окупанти завдали п'ять ракетних та дванадцять авіаційних ударів. Здійснив більш як двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Про це повідомляють у Генштабі. Зе Се У ліквідували чотириста шістдесят загарбників. Ймовірність завдання подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою.
Також Збройні сили України знищили щонайменше шість рідкісних радіолокаційних комплексів окупантів «Зоопарк один М», стверджує британська розвідка. Російський протибатарейний радар українські сили ліквідували двадцять третього березня в Донецькій зоні. Таких систем порівняно небагато, але вони мають помітний вплив на полі бою. Зокрема, дозволяють командирам швидко знаходити та вражати ворожу артилерію.
На Бахмутському напрямку зменшилися темпи наступу окупантів. Наші захисники запобігли оточенню. Про це повідомляють ЗМІ. Раніше війська Р Ф могли розпочати одночасні наступи на всіх напрямках в районі Бахмута, але тепер ці можливості зменшуються. Українські сили стабілізували свої фланги на північ і південь від Бахмута. Російські сили зараз зосереджені на бої, на бої через саме місто. До слова, російські блогери заявили, що окупанти захопили адмінбудівлю Бахмута, хоч візуально підтвердження цим твердженням аналітики не спостерігали.
Окупанти обстріляли Харків, попередньо З Р К С триста та дронами «Камікадзе». Про це повідомляє голова О В А Синєгубов. У місті пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури та приватні житлові будинки. Усього по місту було випущено дев'ять ракет. Поранення отримали троє людей. Атака шахедами була здійснена на об'єкти критичної інфраструктури в Ізюмському районі. Поранення зазнали та були госпіталізовані двоє цивільних чоловіків.
Також є новина про те, що Росія має обмежений запас калібрів у Чорному морі у зв'язку з вибухами на залізниці Джанкої, що в анексованому Криму, наголошують ОК «Південь». Залізничне сполучення, яке дозволяло б окупантам перекидати важку техніку, ще не відновлено. Росіяни намагались перекидати ракети до Криму транспортною авіацією, але чи це відбулось, чи дістались вони самих бухт, поки що інформації немає.
Знову вертаємось до найгарячішого напрямку на фронті, до Бахмута. На деяких ділянках росіяни помітно нервують, бо людського ресурсу для штурмів українських позицій у Бахмуті залишається менше. Командувач сухопутних військ Сирський заявив сьогодні під час своєї прес-конференції. Тим часом підрозділи П П О сухопутних військ Зе Се У на цьому напрямку виконують бойові завдання, а саме збивають російські безпілотники, дрони камікадзе та ударні Б П Л А. Для цього бійці ефективно співпрацюють з підрозділами радіоелектронної боротьби, щоб швидко виявити безпілотники. Окрім цього, бійці захищають українські позиції від російських окупантів.
Сьогодні за день ворог двічі вдарив по Марганецькій громаді Нікопольського району.
Заявив Дніпропетровська ОВА. Спершу обстріляв з важкої артилерії, а пізніше з Б П Л А. Люди не постраждали. У Марганці пошкоджені соціальна установа, авто та пара господарських споруд. Наслідки атак ще уточнюються.
Також є новина про те, що росіяни обстріляли Авдіївку з артилерії. Загинуло двоє осіб, з них одна дитина двадцять другого року народження, ще двоє людей поранені, повідомляє голова Офісу президента Андрій Єрмак.
Від тих же окупантів постраждало іще одне місто. Вони здійснили ракетну атаку по місту Оріхів у Запорізькій області. Про це повідомив глава Офісу президента Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі. За його даними, удару було завдано з літака. Внаслідок атаки двоє цивільних отримали поранення. Один із них перебуває у тяжкому стані. Крім того, росіяни обстріляли комунальний район Запоріжжя, двоє людей постраждали. На цьому, друзі, година, власне, перша, перший блок години аналітики, ситуація на фронті. А в нас все, але варто зазначити, що дійсно окупанти продовжують і активізують свої бої, хоча ресурсу у них як такого вже і немає. І це, напевно, і є той переломний момент, коли вони хочуть, але не можуть, як часто буває в житті, коли ти вже старшого віку. А, власне, так і ця війна добігла свого, напевно, епогею, і хочуть вони атакувати, хочуть вони припіднести якусь перемогу, і на тому самому Бахмуті, який ми обговорюємо нон-стоп кожного дня, але все ж таки людський ресурс у них хоч і безкінечний, але якість він ніяку не надає. А допомога нам надходить, і контрнаступ, про який так багато хто говорить, згадує, все ж таки виявляється, що, напевно, буде неминучий.
Так, справді погоджуюся з тобою, що запас у них закінчується, але подивіться, скільки саме за цю добу тридцять першого, з тридцятого по тридцять перше березня вони встигли обстріляти стільки, ну, велику кільку, велику кількість міст. Якщо ми там читали, наприклад, там вчора, позавчора, то е, обстрілювали менше території, менше населених пунктів.
Росіяни полюбляють різні дати. Сьогодні ми згадували вже були під час наших анонсів. Є річниця звільнення Бучі, Гостомеля, Ірпіня. І, напевно, окупанти тими саме обстрілами хотіли нагадати про себе, що от ми ще не завершили, ми вам ще завдамо шкоди. Таке буває часто, згадаємо попередні події.
І не може не тішити новина про те, що наголосили в ОК «Південь», про те, що все менше і менше запасів в анексованому Криму. Напевне, вони готуються, щось відчувають, що скоро Крим буде наш. І ось так потихеньку переводять всю свою, всі свої запаси, напевне, назад в свою яму.
Знаєш, це, та, це наші роздуми десь базуються на мріях, але реальність в них також е, має велику частку. Обов'язково все повернемо, обов'язково все відвоюємо. Наразі маємо те, що маємо. Так, багато негативу, багато неприємного, але, знаєш, напевно, не хочеться визнавати, але ми до цього в деякій мірі вже звикли. І це стало таким повсякденням, яке ми сприймаємо навіть не задумуючись. Не варто просто розслаблятися і варто дійсно тримати стрій і продовжити свою боротьбу. Друзі, зараз поговоримо з вами більш детально про що, що відбувається в нас всередині країни, в нашій Україні. Але перед тим давайте підемо на невеличку рекламну паузу.
Radio U A Chicago.